Всім привіт, любі друзі! А сьогодні наші еміки-аміка приїхали на таке чудове шоу, де показують, як скручувати із шариком шариков різних фінчиків, квіточок, бджілок. А також розмальовують ліца. І ось наша Амійка стає метеличком! Красуня! Ми вже зробили метелика із шариком. А зараз вона стає метеличком. А міки розмальовує дуже гарненьке ліцо. а Емік вже буде починати робити гарну бджілочку. A little bit of spare at the end okay, and twist them round. Wrap them round and cross over on themselves. And then. <laughs> so that's what can happen. Eric, bocado de you boncioso. Eric, chofé robin, sabático. How many weedibix did you have for breakfast? we need four hands to be able to do it. next cut. So next cut. again, we do about probably about four pointers, and then back again on itself. and give it another three. And so some eyes, have to have some different eyes to everybody else. шарик, ну, шарики Евік зробив. Я Віка, покажи свого шарика, який ти зробив. Смотрите! А зараз Евіка розмальовують уже львом. Ось так чудово ми проводимо сьогоднішній день. І наші дітки дуже радіють тим, що можуть бути в такому чудовому місці. А ми з вами прощаємось, любі друзі. І Бувайте.